Усіх вітаю у продажу Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року, офіційний автомобіль, ес те, максимальна максимальна комплектація, L E D лінзована оптика, ріснички, туманки, обвіси, карбоновий капот, вісімнадцять класні диски, Michelin резина, L E D повторювачі, вкруг вона затонована, спойлерок на вихлопі, позаду теж обвіси, камера, L E D, сабвуфер, дока, домкратка, все на місці, шторочка, єва коврики, нереально крутий вид має, двісті п'ятдесят кінських сил. Попередній власник вклав за півтора року тільки чотири тисячі доларів. Тобто по машинці абсолютно нічого не треба робити. Такий от вид має електрорегулювання переднього ряду сидінь, повний електропакет, електроскладання дзеркал, автосвітло, автодощ. Такий вид має позаду, чорна стеля, шилдики. Тут шилдики. Шилдик підсвічується в темряві. Навіть серветка естішечка. Так, у нас все на українській мові. Синк третій, карплейчик, все русифіковано. Такий бортовий комп'ютер по турбіні. Клімат двохзона. Соти на лобовому, підігрів лобового, бокових дзеркал, заднього дзеркала, підігрівчик керма, автохолд, шестиступочка, підігрівчики, ну, абсолютно все є. Ось такий от має гарний вид, фулове мультикермо з перфорацією. Саме найнижчий прайс по Україні. Є доставка в будь-яку точку України. Звертайтеся.